Сьогодні будемо розбирати замок Lifan S R двісті двадцять, а також його захист, захист замка. Почнемо із захисту замка. Захист замка знімається два болтики на вісім, які ми зараз і відкручуємо. Подалі приступаємо до самого замка. Замок у нас знаходиться на двох болтах під викрутку. Даний розмір викрутки ви самі оціните. Після зняття замка відложуємо верхню частину траверси. Будемо приступати до розбірки самого замка. Але спочатку розберемося із захистом замка. Викручуємо два болтики, два шурупа на кришці і роз'єднуємо їх. Після роз'єднання бажано притримувати трішки пальцями, щоб все не розсипалось, тому що деталі маленькі. Знімаємо кришку самого захисту, ущільнювач, кульку бігунка та його пружинку знімаємо. На цьому поки що все. Там ще знаходяться неодимові магніти, які злиплися. Вподалі буде більш видніша зйомка при збірці. Можна буде їх розгледіти. Розбираємо замок, знімаємо заглушку задню, викручуємо під шестигранник такий собі болт, втоплений всередину. Він підтримує грибочок, який також знаходиться всередині, який тримає серцевину. Вставляємо ключ та шукаємо вдачну позицію для того, щоб він відійшов, легенько покручуючи, нічого не ламаючи.
Прокручуємо за часовою, проти часової, стараємося попасти в паз. Як ми бачимо на даний момент, зараз у нас чуть-чуть відскочив замок, ми його чуть-чуть відсовуємо, потім знову починаємо крутити, також висовуючи саму серцевину із замка запалюванням. Далі дивимося, щоб ми попали в паз в самому замку, витягуємо, відкладаємо, витягуємо язик самого фіксатора керма та його пружину. Можемо приступити до невеликої очистки. На даний момент замок сам не є забрудненим, тому будемо приступати до самої серцевини замка. Нам потрібно витягнути такі секрети, притримуємо їх пальцями, бо вони є на пружинах, витягуємо тільки тоді ключ. Відпускаємо легенько, вони виходять. Починаємо виймати зверху вниз. В моєму випадку це буде зверху вниз, в вашому випадку це може бути знизу вверх. Розкладаєте в такому порядку, як і розбираєте. Не розбирайте хаотично, тому що можете напутати. Витягуємо також пружинки, які знаходяться під цими секретами, та розкладаємо в такому ж самому порядку, як і самі секрети. Головне, без спішки. Дуже дрібні деталі, тому втративши хоча б одну, буде проблема з замком. Далі будемо знімати кришку замка із дверцятами. Для цього нам знадобиться. По бокам цієї кришки знаходяться зажаті кінці. Їх потрібно трішки розтиснути і в подальшому починаємо її зривати. Зриваємо також акуратно. Під нею знаходяться самі дверцята з маленькою пружинкою та віссю.
І так, кришка знята, ми приступаємо до зйомки дверцят. Знімаємо дверцята, відкладаємо в сторону. Бачимо, сама серцевина у нас пуста. В подальшому розбираємо дверцята, знімаємо з них вісь та пружину. Так, у нас все розібрано, будемо приступати до мийки. Невелику мийку вам покажу. Всі деталі не будемо перемивати на цьому відео, так як це займе набагато більше часу, чим я б хотів би вкластись. Ми маємо дверцята. Все це можна робити за допомогою е, різних тряпочок, серветок, вати, не знаю, бинт. Що вам зручніше буде, щіточки невеличкі, зубні. Все, що вам буде зручно, тим можете вмити. Також використовуйте засоби, які ви будете мити. Керосин, бензин, соляра. Все, що відмиває, в принципі, резинові деталі попросив би не мити такими засобами, як бензин. Бензин дуже їх швидко роз'їсть. Кришечку ми обмиваємо, вимиваємо всю грязь. Робота нудна, але якщо комусь цікаво, тому можете зайнятися. Кому не цікаво, можете просто купити собі новий замок. Здебільшого я стараюсь всі замки сам перевіряти, якщо вони десь вийшли з ладу. І тільки у випадку, якщо з ними нічого вже не вийде зробити, я їх просто купляю. Але в моїх випадках я завжди все реставрую і ставлю на свої місця.
Помиваємо також секретики, промиваємо. Ніякими наждачками бажано не терти, якщо вони у вас і грязнючі. Старайтесь відтерти е, легкими різними такими матеріалами, як тряпочки. Е, краще якийсь очисник міцніший. В моєму випадку очисник куплений е, з запахом миючого мила, грубо говоря. Миваєте ще секретики і при цьому будемо назад збирати в подальшому наш замок. Мийка у нас і так уже довгий час зайняла тільки на декількох деталях. Пружинки також можете омивати, сполоскувати в миючих цих засобах. На цьому мийка наша якби добігає кінцю. На данішній момент перемито декілька деталей. Тому в слідуючому відео я буду показувати збірку.